Дівчата, привіт! Ми сьогодні з вами розпочнемо, да, такий тематичний розбір першого нашого пункту в піраміді фінансового планування. Це, звісно, заощадження і наша улюблена фінподушка. Іноді нам здається, що так вона має бути, але ні в кого її накопичення, да, тобто зібрати на фінансову подушку не стоїть на першому місці. З тими вами, з ким ми вже були в інтенсиві з основ фінансової грамотності, ми це питання піднімали, я вам розказувала, навіщо це. Ми детально розбирали, да, ось цей постулат, що спочатку заплати собі, і тоді взагалі є шанс назбирати суми і на збереження, да, ваших грошей, і далі на примноження. Але сьогодні суть в чому? Да? Суть в тому, що ми з вами від сьогоднішнього дня на протязі 4 тижнів розберемо не тільки, да, що таке фінансова подушка, а й основні інструменти, які взагалі використовують для її збереження, да, для її ось взагалі і збирання, і примноження, і взагалі як це працює. Да, там дуже будуть цікаві фінансові драбини, да, не плутати з якимись фінансовими махінаціями. Це все буде стабільно, нормально, це просто стратегії розміщення, да, ваших коштів. Зараз точно не про це. Це був вступ, да, з чим же ми з вами будемо розбиратися в ці найближчі тижні. І так, давайте з вами підемо в розрахунок взагалі фінансової подушки. Скільки це та яка вона має бути. І тут, звісно, цей розрахунок буде дуже індивідуальний. Да? У кого 20 тисяч, то говориться про те, що з цієї суми мінімальна сума на життя має бути десь приблизно відсотків 70. Можна рахувати від повної суми, да, тобто прям повністю її рахувати. Можна рахувати десь від 70%, все, ще раз кажу, все дуже індивідуально, зрозуміло, да, чим більше, наприклад, ось тут будуть суми, да, тим, скажімо так, те, що ви, скажімо так, використовуєте саме мінімальне для життя, знаєте, для того, для підтримання, да, там, для заплатити за комунальні послуги, для якогось такого прожиткового мінімуму, да, вони будуть різні. Зараз вже я ось ввела суму в 50 тисяч, і ми бачимо, да, що тоді розрахунок починається від 35, і мінімум на 3 місяці у нас виходить ця сума, яка у вас має бути у вигляді фінподушки, 105 тисяч, якщо це на 6 місяців, а це загалом рекомендований термін саме розрахунку. І далі, звісно, що вже хочеться тоді, коли ти вже назбирав на 6 місяців, да, хочеться продовжувати і вже там дозбирати до 12 місяців. І зараз давайте повернемося, ну, наприклад, да, до середньої цієї суми 20 тисяч. Тоді у нас виходить так, що якщо ми говоримо про те, що ми хочемо свою фінансову подушку розрахувати в стандарті, ми з вами маємо або ось ці 20 тисяч, да, взяти і помножити на 6, тоді у нас буде 120 тисяч. Або взяти ось цю мінімальну суму у вигляді 70% від наших надходжень і також її помножити на 6. У мене вже це зроблено, тобто ми бачимо, що 84 тисячі – це, ну, та стандартна сума при мінімальній сумі, яку ви виділяєте на життя 14 тисяч, у вас має бути. Насправді, якщо подивитися, да, це прям такі повноцінні 4 з копієчками місяці, і ви, звісно ж, маєте жити на щось. Да? Тому знову, для того, щоб збирати на фінансову подушку, рекомендується десь приблизно 10% від цієї суми виділяти. Ну, нам тут простіше, да, тут десь приблизно 2000 виходить. І зараз ми з вами перед тим, як підемо вже в планування, да, як же все-таки розподілити ці кошти, і як їх назбирати взагалі, да, ми з вами трошки поговоримо, да, про те, які ж інструменти такі являються чистими інструментами для ось просто збереження, да, коштів. І якщо ми з вами говоримо конкретно про фінансову подушку, я вам рекомендую тримати її в 4 корзинках, які поділяються, кожна корзинка, да, на дві частинки. Перша корзинка – це готівка в національній валюті, тобто в тій валюті, в якій ви зараз живете. Да? Якщо це Україна, це гривні, якщо там Чехія, наприклад, це чеські крони, в Польщі, зрозуміло, злоті і так далі. Якщо це Європа, там та, яка єврова, да, то це євро і так далі.
Для чого саме потрібна нацвалюта? Да? Тому що ми зараз, коли будемо робити огляд плюсів-мінусів, ми одразу побачимо з вами, що come on, тримати готівку – це її знецінення, і це буде правда. Але якщо брати саму суть фінансової подушки, да, що це таке? Це кошти, які вам зможуть знадобитися в будь-який момент часу. Це означає, що в суботу о 2 годині ночі вам знадобилася якась, наприклад, сума. І у вас має бути можливість її звідкись дістати. Тому тримати частину вашої фінансової подушки в готівці – це не просто нормально, це must have. Ви маєте розуміти, що десь вдома у вас лежать кошти, на які ви можете розраховувати. Ось так, тут і зараз. І це дуже важливо, да, для розуміння, що це не просто гроші якісь там, які ви заощаджуєте, на які ви збираєте там на машину і так далі. Їх задача суто проста – бути в доступі, і ця сума у вас має бути обмежена. Ну, тобто, якщо, зараз ми там далі перейдемо, да, якщо ми визначили, що ця сума, наприклад, там 7 тисяч гривень, тобто половина, да, від нашої ось цієї щомісячної потреби, значить, от сума десь в 7 тисяч гривень у вас має бути вдома, лежати десь в конвертику, да, десь там, щоб вона була в доступі, щоб при потребі ви могли нею скористатися. Ось. Далі, для того, да, щоб не було там супер знецінення, вам іноді може знадобитися і готівка в якійсь твердій валюті. От я з цим стикнулася, тому просто дуже вам рекомендую потрошки так диверсифікувати і так само збирати або в доларах, або в євро, ну, тобто так комбінувати ваші готівкові заощадження. Далі у вас інструментом це рахунки в національній валюті і рахунок в твердій валюті. Знову, для чого це потрібно?
Ці рахунки – це швидкий доступ, да, це ваші електронні гроші. Якщо зараз ми тільки що говорили про гроші готівкою, да, тобто ті, які в наявності, то так само, можливо, там, де вам будуть знадобляться гроші, не будуть приймати готівкою, і вам потрібна буде цифрова валюта, да, тобто десь на вашому рахунку. Так само і навпаки. Я зараз не знецінюю саме готівковий розрахунок, тому що іноді так виходило, да, що немає інтернету, да, чомусь там якийсь збій в програмі, не можуть нічого продати, просять на касу підійти тільки там з готівкою і так далі. Тому, будь ласка, не тримайте точно все в одній корзині, потрібно диверсифікувати. Далі йдуть депозити також в різних валютах і облігації, це взагалі наш топчик, ми будемо з усіма цими видами розбиратися і працювати далі. Тобто кожного тижня, наступний тиждень ми з вами попрацюємо з депозитами конкретно, да, і розглянемо, що таке за стратегія, да, депозитна драбниця. Далі ми з вами з облігаціями попрацюємо трошки. І все рівно під кінець розберемося з готівкою, все ж таки, як з нею працювати і так далі. Давайте подивимося, навіщо нам же все-таки мати і готівку, і рахунки, да, і депозити, і облігації. Готівки і рахунки в нацвалюті, тобто ті рахунки, які не прив'язані, да, там, до якихось виплат, дивідендів і так далі, це просто наші рахунки і просто наші гроші, які в доступі. Цей доступ у нас 24/7 з вами, і це тому нам дуже-дуже потрібно розуміти, що цей вид коштів, які по факту знецінюються, у нас також має бути. А далі у нас йдуть з вами депозити, і депозити можуть бути в доступах в рамках одного-двох днів, якщо у вас прописано в договорі, що ви можете знімати достроково їх. Тому тут дуже важливо, да, коли ми будемо з вами також розглядати депозитні програми, щоб ви це враховували. Тому що якщо ви депозит покладете без можливості дострокового зняття, можете рахувати, що цей депозит він не являється вашою фінансовою подушкою. Він непоганий, просто ви на нього як фінансову подушку розраховувати не можете. Все. Ну, тобто, тут потрібно просто розставляти всі крапки над «і», щоб порозуміти, що є що. Депозити, які з достроковим, є можливість, да, дострокового зняття, у вас доступні в рамках Там від години, там, від, не знаю, там, одної хвилини, да, яка тут і зараз, там, до одного-двох днів максимум, все залежить так само від банку. В мене ось буквально там місяць назад була необхідність зняти мій депозит достроково. Я його зняла, і через 2 хвилини в мене вже все було на рахунку. Тому тут вже знову, да, я не хочу якби нагнітати, буває так, що це доступно прямо тут і зараз. Але ви маєте розуміти, що все рівно в деяких банках є нюанси. І облігації. Облігації так само. Облігації для того, щоб їх далі продати, потрібно їх виставити на продаж. Зазвичай в рамках від 0 днів до 1-2 вони продаються. Але все рівно я би брала, да, так, 1-4 днів, щоб розуміти, що облігації так само, це не прям тут і зараз, їх потрібно буде продати ще. Да? І, звісно, ці кошти через там якийсь період або на протязі дня, або на протязі одного-двох днів прийдуть вам на рахунок. Щодо мінусів, те, що я вже, в принципі, вам говорила, да, що готівка і рахунки в банках – це дорівнює знецінення наших грошей з вами, да, а депозити і облігації, вони мають трошки якісь обмеження. Да. Облігації ми можемо очікувати продажу. Особливо це може бути в ті періоди, да, коли великий ажіотаж, наприклад, щось там сталося, да, і всі почали там масово все знімати, да, все блокується і так далі. Ось тут, в принципі, можуть бути затримки. Якщо зазвичай вам фінподушка ваша знадобилася не тоді, коли масова істерія, тут все розраховується годинами, в принципі. Те саме ось із депозитами, да, дуже важливо мати правильні умови договору, щоб потім не вийшло так, що ви станете, я ж кажу, заложником, розумієте, самі своїх налаштувань, да, в договорі. Що стосується плюсів, звісно, в перших, да, ось 4 пунктах це точно доступ 24/7, в будь-якому вигляді, да, хочете електронний, будь ласка, хочете, ну, такий натуральний, да, готівковий, будь ласка. А далі депозити, чим, да, це, по-перше, збереження грошей, звісно, там ми будемо з вами платити відсоток, да, від самих вже нарахованих нам дивідендів. Але по факту ми маємо знову повертати себе до самої мети, що таке фінподушка, да? Навіщо ми її робимо? Да? Ми її робимо точно не для примноження, і це важливо розуміти. А депозити і облігації саме те для того, щоб плюс-мінус зберегти ваші гроші хоча б від інфляції. Ось. І облігації – це взагалі моя любов. Мені вдалося за останні 3 роки так налаштувати облігаційні ось ці сходинки, да, що в мене там майже кожен 1-2 місяці, да, приходила достатньо вже вагома сума таких відсотків, да, по облігаціям. І прям так було дуже-дуже приємно. Да? Тобто, коли ти там отримуєш по 500, по 400, да, просто від одного типу облігацій, да, сумарно це там могло і до 4 тисяч гривень доходити, да, ось сумарно такі облігації, коли вони йдуть період за періодом. Але це все потрібно налаштовувати, для цього, для всього потрібен час. Я ж вам тільки що якраз і сказала, що це було там в рамках декількох років, тому потрібно на це зважати. Ми з вами працюємо вдовгу. І, звісно, саме цікаве – план. Що ж ми з вами робимо? Тепер давайте згадуємо. Ось наші з вами види, да, всіх типів, скажімо так, всіх видів грошей, в яких у нас може бути наша фінансова подушка. Я зазвичай пропоную починати все-таки накопичувати з готівки, а далі або паралельно можна робити рахунки в національній валюті, да, далі вже в твердій, і, звісно, починати з депозитів і облігацій в національній валюті. Тобто тут ми маємо зрозуміти з вами, що нам в першу чергу потрібно ці кошти зберегти. Оскільки ми з вами, да, обрали 84 тисячі, пам'ятаємо, ось ми з вами розрахунок робили, 84 тисячі на 6 місяців. І, виходячи з цього розрахунку, 84 тисячі ми ділимо на 2000, тобто це 10%, да, від наших надходжень, то фізично для цього нам потрібно буде 3,5 років або 42 місяці. І це має бути ось 42 місяці аж до січня 29-го року. Начебто багато, скажімо так, <laughs> майже 4 роки, да? Але по факту Чим раніше почнете, да, тим раніше закінчите. По-перше, да, вас ніхто не обмежує в цій сумі. Буде можливість покласти більше, будь ласка, кладіть більше. Да? Ось. Тому, наприклад, ми з вами починаємо, да, відкладати просто ось готівку, щоб у нас там декілька місяців, ну, наприклад, перші 4 місяці у нас точно з вами була готівка ось така, просто назбирана. Да? Далі, коли ми з вами розуміємо, мені ж іще потрібна, наприклад, готівка і на рахунках, тому, можливо, вона мені знадобиться. Ми з вами можемо, да, ось її трошки зробити по-іншому. Да? 2000, наприклад, відкладати в місяць в готівці, далі на рахунок поклали. В готівці на рахунок. Тобто, таким чином, вже паралельно, да, диверсифікувати ось свої, скажімо так, ось. Так, коли ще один раз. І це, дивіться, нам з вами на цілий рік роботи, да, до 1.09.26 року. Просто для того, щоб накопичити швидку ось цю в доступі готівку, нам з вами знадобиться рік. І тут можемо собі вже, наприклад, показати, да, що все. Тут ми вже з вами все зробили. Далі ми з вами що? Бачимо, що нам тепер потрібно з вами що? На депозити зазвичай потрібно так само назбирати. Тому що, ну, відкривати кожен раз по 2000 депозитів, ну, таке собі. Тому ми можемо з вами що зробити? Ми можемо продовжити з вами програму ось тут. І так само, наприклад, поповнювати, але поповнювати в національній валюті. Ну, наприклад, ось, ви 3 місяці поповнили, да? У вас ось ці гроші, вони вже більше, ніж потреба на вашому рахунку, і ви їх, да, в третій там якийсь місяць у вигляді 6 тисяч, да, переводите сюди. Тобто ви ось тут відкриваєте там один депозитний, да, там, рахунок. Далі робите те саме. Знову збираєте спочатку декілька місяців. Ну, нехай це буде. І далі у нас з вами буде, наприклад, те саме. Можемо з вами відкрити так, можемо з вами на ці гроші просто купити облігації. Давайте, щоб у нас так плюс-мінус було. Да? Тобто, бачите, ми віртуально тут збираємо. Зараз я, щоб ці кошти не так сильно було видно, ось. Я їх тут приберу, ну, ви будете розуміти, що перший, другий, третій місяць ми збираємо, і далі ми переводимо їх в цей стан. Далі знову ми з вами, наприклад, на електронному рахунку збираємо іще скільки-то тисяч, так само 6, да? І ми з вами переводимо їх вже в облігації в національній валюті. Враховуючи те, що облігації зазвичай плюс-мінус десь біля 1 тисячі коштують, ось тут у вас вже буде 6 облігацій. Ось. І так далі. Тобто, знову йдемо з вами, да, по шляху, знову там 1, 2, 3 місяці ми з вами збираємо тут жовтенькі, можемо знову відкрити якийсь, ось, можемо відкрити якийсь цікавий там депозит. Далі знову попрацювали з вами. І ще 3 місяці зберегли. Давайте фіолетовий, да? І зробили, давайте не так, давайте ось тут зробимо плюс 1 місяць, і у нас з вами тут буде 8 тисяч, що якраз буде дорівнювати, да? 14. І тут потім ми з вами на 8 тисяч взяли, купили, наприклад, облігації. І таким чином, якщо ми подивимося, ось ми з вами закрили 1, 2, 3, 4 пункти. А далі, коли ми з вами закрили ці пункти, вже є смисл дивитися, да, в готівку, в готівку твердої валюти. Да. В принципі, задача та сама. Хочете, ну, я думаю, що по 50 там доларів, да, плюс-мінус, якщо там, ну, ми беремо 2000, ну, ніхто не буде ходити і міняти, да, це мінімум там 100 доларів. Ось. Тому знову можна так.
Наприклад, там 2 місяці ми збираємо, на один місяць ми з вами що робимо? Ми з вами беремо і купуємо $100. У нас там з вами 300 з чим-то, да? Тому, якщо подивитися, далі ми з вами беремо і ось так працюємо. І таким чином у нас з вами з'являються, да, тобто ми з вами ось все це заповнюємо. Це можна дуже легко напланувати навіть ось в такому вигляді або просто на папері. І тоді ви будете знати 100%, да, що ви, наприклад, відкладаєте 2000 гривень, а куди їх витрачати, у вас є план. Тобто восьмий місяць ви просто кладете в конвертик. Далі, дев'ятий місяць ви залишаєте собі на рахунку. Ну, наприклад, відкриваєте якийсь конверт, да, або якщо це монобанк, можна банку, да, там відкрити, і просто туди відкладати. Так, це гроші, які у вас не будуть працювати і не будуть отримувати, да, ніякі відсотки. Але це ті гроші, я ж кажу, які для вас служать вашою підтримкою, опорою в будь-який час. І далі, коли ми з вами побачимо, да, що, наприклад, ми з вами вже назбирали повну фінансову подушку, і нам вже, наприклад, прям аж стільки не потрібно, ці інструменти у нас працюють, у нас з вами вже з'явиться навичка ось відкладання цього, і тоді у вас 100% є шанс назбирати і на 12 місяців, і після того, да, як у вас вже будуть суми значні, ви вже будете розбиратися більш глибше з системою саме накопичення. Зараз наша з вами задача просто зберегти те, що нам потрібно, і сформувати той інструмент, який буде дуже сильно і класно допомагати нам спокійно спати вночі. Це наша фінансова подушка. Тому я сподіваюся, що я трошки вам відкрила завісу. Можливо, ви якось по-іншому плануєте, будь ласка, можете коментувати, можете ділитися, да, як це робите ви. Я взагалі вас всіх запрошую до діалогу в групі в Телеграмі, ми точно це маємо обговорити. І якщо у вас є пропозиції щодо якихось активностей, будь ласка, Будемо з вами разом працювати. Тому сьогодні ми з вами трошки познайомилися з самою системою, що таке фінподушка, що таке та заощадження на фінподушці. І далі вже наступного тижня будемо з вами розбиратися все-таки з депозитами, з депозитними програмами, що зараз нам пропонують банки і інші фінансові установи. І загалом, що це за така, да, що це за такі сходинки депозитні, да, драбина депозитна, що це за інструмент, як з ним працювати, подивитися, точно думаю, що вам сподобається. Хоча ви ж знаєте, що я депозити, ну, їх така не дуже їх приветствую, да, якщо так можна сказати, але ось саме для цього вони точно дуже класно нам підійдуть. Все. Пока, якщо будуть якісь питання, будь ласка, 100% запрошую вас до діалогу.